Університет, місто Maynooth, Ireland. Сьогодні день відкритих дверей. Ми сюди приїхали. Це ніби містечко у місті. Тут навчається 6 тисяч студентів, а населення міста Maynooth 12 тисяч. Ось і робіть висновки. Половина жителів – студенти. Сьогодні дуже класна погода. Весінній вайб, як каже моя донька. Металева скульптура в стилі абстракціонізму. Ми йдемо до будівлі бібліотеки. На нашому шляху така гарна сучасна будова. Це все сучасні кампуси університету. Ось така гарна зелена зона в приміщенні. А це сучасна бібліотека, де навіть полички з книгами рухаються сенсорними кнопками.
Both of these is every couple of years we ask students, like, what could we do to improve?
Кабінка, де можна
And both the energy pods and the cubby came from student ideas.
прогнозувати свій настрій. А це крісло для релаксу, де можна задати любу музику, закритись від всіх і відпочивати. Побачили пам'ятник на території. 30 років тому до Ірландії приїжджав Іоанн Павло II. Цей пам'ятник присвячено йому. Ірландія переживала на той час нелегкі часи, і він ніби обіймає ірландців і молиться за них. Красень котик. Для Ірландії тут побачити кота на вулиці – це рідкість. Тут нема бездомних тваринок майже. І, до речі, вони дуже відрізняються від наших котів. Вони майже дикі, не даються, щоб їх гладили. А цей котик виключення. Ніби наш український.
Ось як тут турбуються про бездомних тваринок. Котику облаштували будиночок, корм насипали. І ось так він тут живе. Підійшли люди, і ми до них приєдналися, щоб піти до старого кампусу, який є історичною будівлею.
Yes, he did. So yeah. Yeah, and I'm part of the
Старий кампус.
Library, please.
Пташки співають, весна на дворі, красені дерева стоять. І нарешті красень кампус. Побудований в англійському стилі. Плющ розцвітає. А ось яка краса. Будівля переплетена плющем. Тут дуже атмосферно і дуже гарно. Мені подобається в Ірландії те, що ірландці завжди комбінують сучасне і минуле. І навіть їхні університети теж скомбіновані із сучасними будівлями. Знаходяться поряд ось такі старі історичні, де теж навчаються студенти. Старий кампус і нові кампуси становлять єдиний університет міста Maynooth.
Не, ну в принципе здесь гулять неплохо.
Я завжди кажу, що нам дуже щастить. І сьогодні такий гарний сонячний день, така гарна погода. А вчора, до речі, був дощ. Зазирнем на мить всередину. Яка люстра велика, незвична.
Тут зачинено сьогодні, але подивимося крізь шпаринку. Кельтський хрест – символ Ірландії. Зараз підемо назад до сучасного кампусу, бо ми ще відвідаємо лекції. Зелена зона, клумби,
Може, ти тіктоки снимешь?
деревця, магнолія вдалині. Все дуже-дуже-дуже естетично.
Dale ok, Elsie. ¿Viste el ok?
Тут ходять туристи з різних країн. Яке гарне оформлення будівлі. Зайшли з іншого боку.
Pónganse ustedes dos, si quieren. Yo les saco una foto a ustedes tres.
І парк поряд. Велична споруда. Наскільки гарна споруда. Ось пробив старовинний годинник. Зараз 30 хвилин на першу. А ось іще одна дивовиж. Скульптура в оточенні зелених дерев. А дерева як креативно підстрижені, конусоїдна форма, обрамлення. І ось ми виходимо до парку, який знаходиться на території університету. Ось де роздолля. Можна гуляти, дихати свіжим повітрям. Тут відчуваєш себе ніби вдома, у лісочку, в парку.
Листячко шарахкутить під ногами. Як же тут гарно, атмосферно, природа, дерева гігантські. Отут ти відчуваєш себе маленькою частинкою природи. Отут ми відірвалися. І дерева, які прикольні. Хочеться залізти на них. Оце дерево. Своїми вітами воно ніби зачаровує. Як приємно себе відчувати поряд із такими гігантськими деревами, ніби ти зростаєшся з ними і відчуваєш всю цю природу. Це дерево просто космічне. Воно ніби якийсь спрут, який тягнеться своїми вітами. Ось і підійшов до кінця наш день відкритих дверей в Maynooth. Нам тут дуже сподобалось. Університет сучасний, комфортний. Поряд зелена зона, де можна відпочити. Все тут продумано до дрібниць. І я надіюсь, що в майбутньому мої дівчатка сюди поступлять.